Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І е, сьогодні у нас з вами е, новий прямий ефір, в якому я буду відповідати на запитання підприємців. Також в цьому прямому ефірі е, хочу поговорити із вами про таку важливу тему, як фінансовий моніторинг в банківських установах, е, і не тільки для підприємців, для фізичних осіб, тому що е, при певних умовах ми отримуємо блокування наших рахунків, ми отримуємо запити від фінансового моніторингу. Важливо розуміти, що таке цей фінансовий моніторинг, як він працює, яких ситуацій потрібно боятися, яких ні, і як себе вести, коли ми отримуємо від такого фінансового моніторингу запити. Е, так, зараз я хочу перевірити, що в мене трансляція відбувається добре, е, що звук пішов, <laughs> що трансляція пішла, е, і так, є, все, все чудово. Е, тому ще декілька слів про те, що це зараз за ефір ви бачите. Якщо ви бачите його вживу, то я вам дуже дякую за підтримку, тому що ви тоді є в мене або на МоноБазі, або в YouTube спонсорстві, або, в, або патроном, і для вас я проводжу подібні ефіри кожного тижня. В прямому ефірі, ефірі ви можете задати будь-які запитання мені, і я в прямому ефірі на них відповідаю. Тому е, я бачу, да, ось мені поставили плюсики, що є звук, є зображення. Е, Привіт, Жак. Е, також можна вписати в чаті будь-які ваші запитання відразу, можна в процесі, можна в кінці. На всі запитання, які я буду бачити, я буду вам відповідати. Е, також в мене є така штука, як секретний канал. До речі, на ньому потрібно написати, що трансляція почалась. Трансляція почалась. На секретному каналі я з вами постійно, майже двадцять чотири на сім, там також можемо спілкуватись, можете задавати свої запитання. Секретний канал працює для підписників МоноБази від трьохсот гривень, тому можете от ще обрати ось такий рівень підтримки каналу і отримати як бонус доступ до самого секретного, секретного каналу. Так, ну і давайте вже підемо про, про наш фінансовий моніторинг. Най, е, найстрьомніша штука по фінансовому моніторингу – це те, що він має майже необмежені можливості і повноваження. Я колись достатньо довгий час працював в банку, і в приваті, і в О Т П працював, в Прокредитбанку працював, і достатньо часто стикався фінанс-, з фінансовим моніторингом. З цими хлопцями і дівчатами сперечатися взагалі було зазвичай без, Не беззмістовно. Ну, типу, результату це ніякого не давало, тому що вони можуть заблокувати підприємця просто якщо той їм чомусь не, понра... не, не сподобався. Вони е, бачать якісь операції, е, зазвичай роблять запит, дайте нам ось таку тону документів. Якщо підприємець не відповідає на запит, не надає документи або їм щось з, цим, з цими документами не сподобалось, все. До побачення, блокуються рахунки, гроші можете виводити в якийсь інший банк, ми з вами працювати не будемо. Саме тому дуже важливо розуміти, <laughs> що не подобається фінансовому моніторингу і як працювати, коли від нього йде якийсь запит. Запити від, фінмо, від фінансового моніторингу я сам також отримував, вони бувають дуже різними, але... Ем, Але, ну, в принципі, дев'яносто дев'ять відсотків з них достатньо просто закриваються. Отож, чи може фінансовий моніторинг розірвати відносини з ФОП без пояснень і причин? Може. Може просто розірвати відносини без, без пояснень і причин, але перед тим, як розірвати ділові відносини, зазвичай йде повідомлення для підприємця, щоб той щось їм пояснив, щось їм підтвердив документами. Отож, якщо фінансовий моніторинг банку просить надати документи по діяльності ФОП та податкову звітність, чи законно це і що робити? Це абсолютно законно. У нас є закон про фінансовий моніторинг, згідно якого фінансовий моніторинг може просити будь-які документи по вашій бізнес-діяльності, будь-які документи по фінансових, по фінансових операціях, які ви проводите. Тому, ну, тут, тут взагалі без варіантів. Податкову звітність найчастіше просять банки, податкову звітність ми їм також надаємо, якщо йде запит. Будь-які документи, якщо йде запит, надаємо. Чому так? Тому що якщо фінансового моніторингу є якісь підозри, і вони просять їх підтвердити документально, а ми на їхній запит нічого не відповідаємо, то вже вони будуть автоматично протягом певного періоду вважати, що ми ризиковий клієнт і не надаємо ми інформацію. Ну, не тому, що ми не хочемо надавати, не тому, що, не знаю, там зайняті чи вважаємо, що це незаконно, а тому, що ми щось приховуємо. А якщо <laughs> щось приховує клієнт від фінансового моніторингу, то з ним простіше попрощатися, тому що штрафи, які банки отримують за недотримання норм по фінансовому моніторингу, вони настільки перевищують той дохід, який можна отримати від там одного, двох, навіть двадцяти чи ста чи двохсот клієнтів, що, що це просто там просто космічні штрафи, тому банки перестраховуються і йдуть на те, що краще попрощатися з клієнтом, ніж наражати себе на небезпеку.
Е, тому, якщо документи попросили, надаємо. От, до речі, до речі, коли працював в Приватбанку, то мені самому, як працівнику, я обслуговував бізнес-клієнтів, дуже сильно не подобалось працювати з фінансовим моніторингом, тому що коли вони просили, просили якусь інформацію, просили надати якісь документи, то це був стандартний запит, типу, нам треба документи. І отакий список. Ну, типу, дофіга всього, там, договори, акти, виписки, що, ну, типу, там, там просто йшов стандартний список величезний, і нам потрібно було надати велику кількість документів, там, здогадатися, що ж там у нас було по ФОПу не так, яку операцію саме вони перевіряють, і, і це було просто капець, тому що ти надаєш їм документи, вони кажуть, ні, треба другі документи, але які другі, ніхто не каже. З цим мене приємно вразив Монобанк, коли я вперше стикнувся з фінансовим моніторингом. Вони, вони просто там прямо написали, що там, шановний Михайло, для того, щоб далі проводити операції по вашому рахунку, ось тут у вас є там три, три операції. Що це таке? Кажу, там просто переказ на свій рахунок з Монобанку в Приват. А вони там просто три суми були однотипні, і я переказував там не з карти на карту, а переказував там з Привату, в Приват двадцять чотири підв'язав карточку, і воно якось трошки по-дебільному йшло. Е, ну, не, незрозуміла була операція. І мене просто попросили там, Михайло, зробіть просто скрін в себе з Приват двадцять чотири, що ці гроші вам зайшли, і все, і ми типа відстанемо. Я їм просто скрін скинув, і вони все, типа, рахунок розблокували, типу, служу народу України і, ну, і зникли. Тому мені дуже прикольно було працювати незвично із моніторингом Монобанку. Красавчик, красавчик, якщо будете дивитися цей відос, лайкос вам. Е, так, як можна уникнути запиту по фінансовому моніторингу? Ніяк. <laughs> Рано чи пізно кожен може отримати запит по фінансовому моніторингу, ну чи загалом якийсь запит від банку, тому що е, ті підприємці, які працюють із валютою, в них там іде валютний контроль, і в них сто відсотків там запитує валютний контроль документи, е, звідки приходить валюта, чому, е, рахунки, інвойси, інколи договори. Е, тому тут, ну добре, не завжди, але дуже часто. Е, Якщо там просто підприємець і знімає готівку, от є підприємці багаті, які знімають готівку більше п'ятисот тисяч гривень в місяць, в них сто відсотків буде запитувати банк Нащо вам стільки готівки? <laughs> Типу, на думку банку, якщо ми знімаємо багато готівки, то ми чимось барижимо, або десь щось неофіційно купуємо, або щось десь неофіційно, ну, коротше, загалом щось неправильно робимо. Готівкові операції Нацбанк вважає, що вони ризикові. І ризикові операції, вони обмежуються. Тому зазвичай зараз в банках стоїть там ліміт на п'ятсот-чотириста тисяч гривень зняття готівки в місяць. Якщо ви знімаєте більше, то сто відсотків потрібно буде писати пояснення чому, на що воно вам треба, підтверджувати документально. Тому краще з готівкою там сильно багато справ не мати. Так, бачу, хтось, Катерина пише: о, я теж попадала під фінмоніторинг від МОНу. Це було легко, впродовж одного дня все вирішилось. Та, ось таким має бути фінмоніторинг, а, а не те, що там, все, це, це просто травма мого молодого е, <laughs> робочого життя. Фінансовий моніторинг Приватбанку, окей. Далі, ще в нас було достатньо багато випадків, коли підприємець в своїй підприємницькій діяльності використовував карточку фізичної особи, щоб платити людям зарплату. Неофіційно. Тобто це виглядало таким чином, що просто підприємець скинув гроші зі свого рахунку ФОПа собі на карточку і там розкинув по десять-п'ятнадцять тисяч там, на чотирьох-п'ятьох людей. І так раз в місяць чи два рази в місяць. І відповідно такі операції Фінмон висікає як неофіційна виплата заробітної плати і присилає, ем, присилає повідомлення, що там, шановний підприємець, а поясніть, що це у вас таке відбувається по карточці? Це ж, це ж напевне, ну не каже, що це ж напевне виплата, просто що це у вас відбувається. І тоді в нас ті ФОПи компанії, які казали, каємось, не знали, більш так не будемо, то в них, в них це проходило, але це писалося пояснення, що, типу, не знали, виплачували людям, більше так не будемо, вже знаємо. Якщо порушення не повторювалося, то вони собі спокійно далі працювали, нічого не відбувалося. Зараз особливо дуже багато блокує фінансовий моніторинг, якщо на особисту карточку заходить багато платежів від різних людей. Тоді моніторинг фінансовий вважає, що це здійснення підприємницької діяльності, знову ж таки, не по рахунках ФОПа. І е, в кращому випадку просто блокують надходження коштів, тобто ви, вам будуть платити, кошти будуть повертатися назад, не надходитимуть на карту. В гіршому випадку е, там зроблять якийсь запит, щоб ви пояснили, що це за гроші. Якщо на запит не відповіли, чи відповіли, що моніторингу не сподобалось, то заблокують вас взагалі назавжди в цьому банку.
<clears throat> Так. Про це, про це розповів на карту. О! Цікаво, да. Е, ще в нас ось була така дискусія із колегами. Ну, от я, ми з вами проговорили, що можуть, може заблокувати фінансовий моніторинг, якщо отримувати прибуток від, від підприємницької діяльності на особисту карту. Але, ну от, якщо раптом так сталося, от чомусь я е, помилився, не знаю, дав людині не карту ключ для оплати, а дав свою власну карту. І людина мені заплатила там десять тисяч гривень на особисту карту. Що, що мені робити як ФОПу? Я ж, я ФОП, я хочу то декларувати. <laughs> Я чесний ФОП, все декларую, плачу податки, але ось ну так сталося. Що робити? Куди ці десять тисяч всунути? А все. А нікуди вже їх не всунеш, тому що ми їх отримали на особистий рахунок. Підприємницький дохід має отримуватися тільки на рахунок ФОПа. І, відповідно, якщо це був продаж товару, то це потребує видачі фіскального чеку. Видати фіскальний чек як безготівковий ми не можемо, бо ця операція в нас не пройшла по рахунку ФОПу. Вона має пройти по рахунку ФОПу, щоб вона була безготівковою. Видати фіскальний чек як готівка ми теж не можемо, ну тому що ж не готівка. Якщо ці кошти, ну, типу, задекларувати по ФОПу як готівка, окей, то це буде окрема, окремі е, там десять тисяч гривень. А ті, що зайшли на карту фізособи, це окремі десять тисяч гривень. Вони не єдине. Е, так також не виходить. Е, і що, що в такому випадку робити? В такому випадку лишається лише два варіанти. Перше, нічого не робити, нічого не декларувати, і просто в нас типу, банківська таємниця працює, податкова не дізнається, забудеться. Другий варіант – декларувати як фізична особа, подавати декларацію про майновий стан і доходи в кінці року, сплачувати з цієї суми вісімнадцять відсотків податку на доходи і п'ять відсотків військового збору. Типу, правильного рішення в мене немає. Вони всі погані. Хорошого нема. На жаль. Е, окей, і давайте, я бачу, вже ви мені накидали коментарів. Давайте я по порядочку, по порядку по них пройдусь. Наталія, Михайло, доброго дня. Підкажіть, ви радили в двадцять четвертому році, якщо немає доходу ФОП третьої групи, то перейти зі спрощеної системи на загальну. Я подавала запит, бачу, зняли. А зараз є у другій квитанції попередження.
Що в реєстрі платників відсутність даних щодо реєстрації платника єдиного податку, поданого у звітному періоді. Підкажіть, будь ласка, що слід зробити, і також питання. Є С В я можу не сплачувати, вірно? Третя група п'ять відсотків, доходу немає. Наталія, тут, тут грає роль, по-перше, коли ви перейшли. Тобто я в двадцять четвертому році говорив, що в нас там в двадцять п'ятому році буде військовий збір, буде обов'язкова сплата Є С В, і якщо ви там не плануєте використовувати свій ФОП, можете його а. закрити і не платити, б. перейти на загальну систему, типу весь двадцять п'ятий рік його не використовувати, але ну, податки на загальній системі не сплачуються, якщо нема доходу, і Є С В не сплачується. Тому якщо ви перейшли з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на загальну систему, то ви зараз нічого не платите, е, якщо не отримуєте доходу. Просто потрібно буде за цей ФОП відзвітувати в наступному році. Як можна перевірити, що, що, що і коли ви перейшли? Я зараз спробую включити кабінет платника і показати вам. Угу, угу, угу. Угу. Є, є. Так. Дивіться, ось в кабінеті платника заходите в облікові дані платника. Так, тут в нас десь мають бути е, дані, ось, дані про реєстрацію платником єдиного податку. І ось тут є дата анулювання. Якщо ви е, перейшли зі спрощеної системи на загальну, то у вас тут буде відбува-, відображатися дата переходу на загальну систему. І, в принципі, ви зможете зорієнтуватися по цій даті, чи, чи відпрацювали вашу заяву раз, із якої дати ви перейшли на загальну систему два. Так, далі. Михайло, будь ласка, допоможіть розібратися. Відкрила ФОП другої групи в березні двадцять четвертого, в грудні закрила вже будучи на третій групі. В січні подала ліквідаційний звіт як ФОП третьої групи. Так, <laughs> так, відкрили, відкрили в березні двадцять четвертого як другу групу. В грудні закрили вже будучи на третій групі. В січні подала ліквідаційний звіт за ФОП третьої групи. Так, чекайте, а, тут, тут трошки дивна ситуація. Закрили в грудні, а в січні подали ліквідаційний звіт як ФОП третьої групи, напевно, за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тоді, тоді все зрозуміло. Але що робити з декларацією про майновий стан? Я ж все, я ж вже не підприємець, тобто не маю там галочку ставити на підприємця. А якщо галочка там, де особо, е, стосовно якої, особа, стосовно якої проведено припинення діяльності, то ні.
Е, так, зрозумів. Тобто в двадцять четвертому році ви зареєструвалися на другу групу, але в перший місяць реєстрації, звісно, що були на загальній системі оподаткування. І тут питання, чи потрібно подавати декларацію про майновий стан за оцей період, що ви були до того, як вас зареєстрували на єдиний податок, і як її заповнювати. Дивіться, якщо у вас в цей період, коли ви були на загальній системі оподаткування, не було жодних доходів, то теоретично її подавати не потрібно. Тобто податкова дозволяє не подавати е, таку, е, таку декларацію. Е, ми рекомендували подавати, щоб це не стало формальним приводом для зняття, е, для зупинення термінів позовної давності. Тому що якщо є якась неподана декларація, то термін позовної давності буде відраховуватися саме від оцієї декларації, яка не подана. Тому ми підприємцям рекомендували подавати такі декларації. Тут у вас ФОП закрився. І оскільки ФОП закрився, можна подати оцю майнову декларацію тільки як ліквідаційну, тобто ставити відмітку, галочку, що що подається після припинення підприємницької діяльності. Тобто ви можете собі вибрати, можете взагалі не подавати, тому що податкова дає такі роз'яснення, рекомендує, або можете подати, але подати як ліквідаційну з, з відміткою, що після припинення діяльності. Це все типу, за умови, якщо там не було у вас доходу. Якщо там дохід був у вас, тоді без варіантів тільки ліквідаційна декларація про майновий стан. Фух, так, доброго дня. Я додана до секретного каналу, але не маю можливості в ньому писати. Чи тільки через коменти? Е, Ілона, там тільки через коменти. Е, ви можете писати під будь-яким постом будь-що, я побачу. Типу, всі коментарі, вони попадають в секретний чат. В тому чаті я постійно, е, тому можете постійно писати, е, я постійно на зв'язку і в будь-який момент вам зможу відповісти. Так, Наталія пише. Михайло, дата анулювання тридцять перше дванадцяте двадцять четверте. О, зрозумів. Але на це, але на це попередження не реагувати і звіти за квартал не треба, тільки річний. Да, да, Наталія, тобто якщо дата анулювання тридцять перше дванадцяте двадцять четверте, то вас вже з першого січня двадцять п'ятого року перевели на загальну систему оподаткування. І вам за дві тисячі двадцять п'ятий рік потрібно буде прозвітувати вже в наступному, в дві тисячі двадцять шостому. Ви зараз на загальній системі, там тільки річні звіти.
Так, <clears throat> уточнення по попередньому питанню. Не було доходів на загальній системі, так тоді галочка припинено, то просто, то просить місяць вказати. Але який місяць? Ставлю місяць припинення і не приймає тоді. Е, ні, там потрібно вказувати... Е, а, стоп. Е, там потрібно вказувати по переходу чи припиненню. Давайте, давайте ми з вами домовимося так. Е, я дуже давно таких штук не подавав, тому трошечки забув. Е, давайте ми з вами... А можете, можете написати мені в особисті, я запитаю в своїх колег, як вони подають такі звіти, і я вам тоді відповім. Е, в особисті... Так, зараз, зараз скину куди в особисті. Так, а, а доки я знаходжу, <laughs> куди в особисті написати Наталії, е, якщо є в когось ще запитання, можете задати мені ще якесь запитання. Так, о, знайшов. Ось сюди особисті. Є? Є? Отримали? Добре. Що ж, питань далі не бачу, тому наразі по цьому питанню, по, по ліквідаційній майновій, напишіть мені в особисті, я уточню в колег, відповім. Маю надію, що у всіх буде класний фінансовий моніторинг, або його не буде взагалі. Дякую вам, що сьогодні прийшли на, на ефір, що були сьогодні зі мною, задавали свої питання. Бережіть себе. На все добре.